Говорить і показує Golden Pichkur T V.
Я Віталій Пічкур, засновник каналу. До вашої уваги нинішня система моїх цінностей. Перша цінність – свобода. Свободи я підсвідомо прагнув з дитинства і здобував її тим, що здебільшого слухався старших, старанно навчався в школі і був у дитсадку старанним хлопчиком і е, надалі активним у громадських справах. У дорослому житті мій шлях у свободу пов'язаний з підприємництвом. І прямо нині я опановую сучасну технологію досягнення справжньої свободи і вже почав передавати цей досвід далі. Ви прагнете свободи? Коментуйте тут. Творчість для мене – постійний стан, коли, коли щоразу бачиш що-небудь і робиш по-новому. Так було в дитинстві з батьками і друзями, так є і зараз. Активно я залучаю творчість до бізнесу. Пишу статті для преси, знімаю відео про цінності, які відображаю у своєму житті та справі. Запровадив власний канал у Ютубі. Я перший помічник своїм дітям і друзям і колегам у реалізації їх творчих, творчих ідей і творчих рис. А які творчі риси ви втілюєте? Про які мрієте? Пишіть у коментарях. Для мене завжди важливий був розвиток. І, зокрема, власної ефективності. У розвиток я закоханий з дитинства. З самого маличку я вчив вірші, добре рахував, постійно шукав інформацію для розвитку. Перша, перше таке джерело – це книга мами про домогосподарство. Нині я освоюю наставництво і у коучинг-групі Сергія Всесвятського. Власне, вже я його закін-, закінчив навчання у його групі. І постійно в курсі товарних і навчальних новинок фірми-партнера. Сприяю розвитку власних дітей, партнерів, усіх, хто, хто до цього прагне. Ви поділяєте мою думку чи ні? Пишіть у коментарях. Лідерські якості я в дитячі роки виявляв у багатьох сферах. Навчався на відмінно, був капітаном у шкільному баскетболі, очолював комсомольську організацію. В дорослому житті саме останнім часом я здобуваю свідому базу для цієї цінності. Сім'я і бізнес – це ті сфери, де я втілюю свої лідерські якості та технології лідерства. У бізнесі з давніми і новими колегами, у родині з близькими людьми. Уявляєте, лідерство – це інструмент, засіб, як виделка, як молоток чи айфон. Важливо його застосовувати вміло і за призначенням. І цьому можна і варто навчитися.
А що ви скажете про лідерство? Коментуйте. Отже, настав час реалізовувати свободу у виборі, діях і думках, творчість у повсякденній досягненнях, розвиток свого потенціалу і навколишнього світу, бути лідером, натхненником, провідником, помічником для самого себе і для вас, шановні співрозмовники. Бізнес-ідеї. У відео для їх отримання залишіть плюс у коментарях. І реєструйтеся, підписуйтеся на канал. До зустрічі!
Я Оля Пічкур. Ви на Golden Pichkur T V. До побачення! Бажаю всього найкращого. До зустрічі!